Ласкаво просимо до п'ятого уроку. У сучасному світі важливо залишатися на зв'язку. Давайте дізнаємося, як налаштувати телефон і отримати доступ до інтернету. Не забувайте промовляти вголос кожну фразу. Технологічний словник може бути складним, тому ми будемо його ретельно практикувати. У режимі виклику намагайтеся говорити перш ніж почути відповідь. Почнемо. Ви в магазині телефонів. Вам потрібна SIM-карта, щоб здійснювати дзвінки та використовувати дані. Мені потрібна SIM-карта.
Potrzebuję karty SIM. Potrzebuję karty SIM.
Ваша черга. Мені потрібна SIM-карта.
Potrzebuję karty SIM.
Мені потрібен номер телефону.
Potrzebuję numeru telefonu. Potrzebuję numeru telefonu.
Ваша черга. Мені потрібен номер телефону.
Potrzebuję numeru telefonu.
Продавець розпитає про ваші потреби. Давайте вивчимо варіанти. Які у вас плани?
Jakie masz plany? Jakie masz plany?
Ваша черга. Які у вас плани?
Jakie masz plany?
Передоплата чи контракт?
Przedpłata czy umowa? Przedpłata czy umowa?
Ваша черга. Передоплата чи контракт?
Przedpłata czy umowa?
Я хочу передоплату.
Chcę na kartę. Chcę na kartę.
Ваша черга. Я хочу передоплату.
Chcę na kartę.
Дані необхідні для користування інтернетом на телефоні. Навчимося про це питати. Скільки даних?
Ile danych? Ile danych?
Ваша черга. Скільки даних?
Ile danych?
У вас є необмежена кількість даних.
Czy masz nielimitowaną ilość danych? Czy masz nielimitowaną ilość danych?
Ваша черга. У вас є необмежена кількість даних.
Czy masz nielimitowaną ilość danych?
Скільки на місяць?
Ile miesięcznie? Ile miesięcznie?
Ваша черга. Скільки на місяць?
Ile miesięcznie?
Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Czy obejmuje to połączenia i S M S-y? Czy obejmuje to połączenia i S M S-y?
Ваша черга. Чи включає це дзвінки та текстові повідомлення?
Czy obejmuje to połączenia i S M S-y?
Після вибору плану вам потрібно буде активувати SIM-карту.
Як його активувати?
Jak to aktywować? Jak to aktywować?
Ваша черга. Як його активувати?
Jak to aktywować?
Коли це запрацює?
Kiedy to zadziała? Kiedy to zadziała?
Ваша черга. Коли це запрацює?
Kiedy to zadziała?
Які документи мені потрібні?
Jakich dokumentów potrzebuję? Jakich dokumentów potrzebuję?
Ваша черга. Які документи мені потрібні?
Jakich dokumentów potrzebuję?
Тепер давайте дізнаємося про Wi-Fi. Це вам знадобиться скрізь: кафе, готелі, бібліотеки.
Тут є Wi-Fi.
Czy jest Wi-Fi? Czy jest Wi-Fi?
Ваша черга. Тут є Wi-Fi?
Czy jest Wi-Fi?
Який пароль Wi-Fi?
Jakie jest hasło do Wi-Fi? Jakie jest hasło do Wi-Fi?
Ваша черга. Який пароль Wi-Fi?
Jakie jest hasło do Wi-Fi?
Wi-Fi безкоштовний?
Czy Wi-Fi jest bezpłatne? Czy Wi-Fi jest bezpłatne?
Ваша черга. Wi-Fi безкоштовний?
Czy Wi-Fi jest bezpłatne?
Ви можете це записати?
Możesz to zapisać? Możesz to zapisać?
Ваша черга. Ви можете це записати?
Możesz to zapisać?
Іноді технології не працюють. Давайте навчимося повідомляти про проблеми.
Це не працює.
To nie działa. To nie działa.
Ваша черга. Це не працює.
To nie działa.
У мене немає сигналу.
Nie mam sygnału. Nie mam sygnału.
Ваша черга. У мене немає сигналу.
Nie mam sygnału.
Інтернет повільний.
Internet jest powolny. Internet jest powolny.
Ваша черга. Інтернет повільний.
Internet jest powolny.
Я не можу підключитися.
Nie mogę się połączyć. Nie mogę się połączyć.
Ваша черга. Я не можу підключитися.
Nie mogę się połączyć.
Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Czy możesz mi pomóc to skonfigurować? Czy możesz mi pomóc to skonfigurować?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені це налаштувати?
Czy możesz mi pomóc to skonfigurować?
Якщо ви зробили передоплату, вам потрібно буде регулярно поповнювати баланс.
Мені потрібно поповнити.
Muszę uzupełnić. Muszę uzupełnić.
Ваша черга. Мені потрібно поповнити.
Muszę uzupełnić.
Як поповнити?
Jak doładować? Jak doładować?
Ваша черга. Як поповнити?
Jak doładować?
Який мій баланс?
Jakie jest moje saldo? Jakie jest moje saldo?
Ваша черга. Який мій баланс?
Jakie jest moje saldo?
Ідеально! Попрактикуємося в магазині телефонів. Ви купуєте SIM-карту. Продавець каже: "Привіт, чим я можу допомогти?"
Ваша черга. Скажіть: мені потрібна SIM-карта.
Potrzebuję karty SIM.
Помічник запитує: передоплата чи контракт?
Ваша черга. Скажіть: "Я хочу передоплату".
Chcę na kartę.
Ваша черга. Запитайте, які у вас плани.
Jakie masz plany?
Помічник пояснює: у нас є п'ять гігабайт за двадцять євро на місяць.
Ваша черга. Запитайте, чи включаються дзвінки та текстові повідомлення.
Czy obejmuje to połączenia i S M S-y?
Помічник каже: так, безлімітні дзвінки та текстові повідомлення.
Ваша черга. Скажи: "Добре, візьму".
Okej, wezmę to.
Ваша черга. Запитайте, які документи мені потрібні.
Jakich dokumentów potrzebuję?
Чудово! Давайте розглянемо найважливіші фрази сполучності.
Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібна SIM-карта".
Potrzebuję karty SIM.
Ваша черга. Скажіть, чи є Wi-Fi.
Czy jest Wi-Fi?
Ваша черга. Запитайте, який пароль Wi-Fi.
Jakie jest hasło do Wi-Fi?
Ваша черга. Скажіть: "Це не працює".
To nie działa.
Ваша черга. Запитайте, скільки на місяць.
Ile miesięcznie?
Видатний! Тепер ви можете підключатися та залишатися на зв'язку з родиною та друзями. Ви можете здійснювати онлайн-навігацію, користуватися картами та отримувати доступ до всіх необхідних цифрових послуг. Ви стаєте по-справжньому незалежними.